Давайте разом скажемо «Слава Богу!» Слава Богу! Пригадується мені така історія, яка записана в Біблії, я сьогодні хотів вам за неї сказати. Записано про одну жінку, яка 12 років хворіла на кровотечу. І вона потратила все своє майно, всі свої фінанси, все, що в неї було, вона розтратила на лікарів. І в Біблії написано, що вона прийшла ще в гірше положення. Ось як в нашому житті буває, коли є якась проблема, є якесь невирішене питання, яке сильно докучає, яке дуже сильно муляє це питання, так би мовити. І для вирішення того питання люди витрачають фінанси, витрачають енергію, зв'язки якісь підключають, там якихось знайомих, ще когось, бо дуже хочеться вирішити те питання. А ця жінка, вона хворіла, і вона дуже хотіла бути здоровою. І все, що в неї було, вона все потратила на лікарів. І в Біблії написано, вона прийшла ще в гірше положення. І ось тоді вона сказала в своєму серці: як тільки доторкнуся до краю одежі Ісуса Христа, то одужаю. І ось був такий момент, коли Ісус Христос проходив тією дорогою, і ця жінка підійшла і доторкнулася до краю одежі Ісуса Христа. І той час хвороба її залишила. Слава Богу!
Слава Богу.
І знаєте, сьогодні так само це слово, воно лунає і до всіх нас. Можливо, в твоєму житті є якісь негаразди, є якісь хвороби, є щось те, що тебе докучає в твоєму житті, і ти не знаходиш вирішення тієї проблеми. Ти вже потратив все, що в тебе було, але ти так і не можеш рішити ту проблему, яка, можливо, тяготить твоє серце. Ця проблема, вона дуже давить на тебе, вона дуже твоє життя псує, і ти не можеш ніяк знайти вирішення тієї проблеми в своєму житті. То є живий Бог, Ісус Христос, який вчора, сьогодні і повіки той самий. І Він дуже любить тебе, людина дорога. Він дуже хоче відкритися тобі, Він хоче дати тобі благословіння, Він хоче потішити твою душу безсмертну і хоче дати тобі вічне життя і дар спасіння. А все, що від тебе треба, відкрий своє серце перед Богом, запроси Його в своє життя, покайся в своїх гріхах і прийми Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. І тоді будуть прощені всі твої гріхи, вся вина уйде з тебе, і прийде мир і спокій в твоє серце, прийде Боже благословіння, прийде вирішення отої основної проблеми. Бо основна проблема – це гріх.
Гріх, він давить людину. Гріх, він несе руйнування в життя людини. Гріх несе смерть, гріх несе хвороби і різний безлад. Це все несе гріх в житті людини. А коли людина звільняється від влади гріха, приходить Боже світло, приходить Боже благословіння. Тому, люди, кличте до Бога, до Ісуса Христа, і у ваше життя прийде Боже благословіння. Господь кожному хоче дарувати благословіння. Його не треба купляти, його не треба, знаєте, якимось образом заробляти. Це дається даром, це Божий подарок для кожної людини. Ісус Христос, спасіння Боже, це подарунок для кожного із вас. Тому хай вас Бог благословить прийняти цей дар Божий, вічне життя. Коли ти, друже мій, у життю цім втомився, і тягар не під силу твою душу гнітить, ти під важким ярмом безнадійно схилився, і падають сльози, і серце болить. Іди до Христа, іди, не вагайся, і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе, не забудь тяжкий хрест і вінок той терновий, тож за тебе, мій друже, Агнець Божий вмирав, щоб на небі ти мав життя вічне і нове.
А він за тебе.
На Голгофі Христос кров святую проляв. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя.
І не вагайся, вічне життя, синя і щастя, а ти прийде.
Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Але знай, що прийде та неждана хвилина, і настане останній страшний той час, і почує слова тоді Божого Сина: відійдіть від мене, бо не знаю я вас. Іди до Христа, Іди, не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя.
І не вагайся, вічне життя, і щастя,
Він тягар твій зніме і пригорне до себе, бо він любить тебе, бо вмирав він за тебе.
підніме від тебе, а він за тебе.
Слава Богу! То йдіть до Христа, не вагайтеся, довірте йому своє життя, і Він вас благословить.
Слава Богу!
Амінь.
Дякую.
Слава Богу.
Хай Бог благословить.
Слава Богу.